У Кам'янському продовжується фотовиставка, розпочата ще у дві тисячі шістнадцятому році «Ось мати твоя». Цього разу одинадцять матерів загиблих воїнів-кам'янчан взяли участь у фотозйомці. Найголовніші етапи підготовки до фотовиставки впроваджували разом із Академічним музично-драматичним театром імені Лесі Українки, який погодився надати костюми, послуги макіяжу та виділив залу для фотозйомки. Організаторами стали громадська організація «Родини загиблих героїв міста Кам'янського» та благодійний фонд «Карітас Кам'янське». За всіма процесами слідкувала наша знімальна група.
Після обіду в костюмерній театру Лесі Українки доволі людно. Костюмери підбирають і прасують вишиванки, сукні та яскраві хустки в українському народному стилі. І це не підготовка до Кайдашевої сім'ї. Працівниці театру трішки хвилюються, бо вперше підбирають образи для зовсім інших головних героїнь – матерів, які втратили найдорожче.
Фото, світлини матерів, які зараз будуть фотографуватися, будуть аналогічні до тих, які були зроблені раніше, тому що це є ціла композиція і її цілісність і гармонійність хотілося би не порушувати.
Тим часом у просторій залі театру фотограф Павло Дорогань налаштовує світло та камеру. Мами помітно хвилюються, бо для більшості це перший досвід фотозйомки, але Павло уважно слідкує за процесом, підтримує та допомагає знайти кращий ракурс. Розпочала фотосесію Лариса Троян. Її син Олег загинув поблизу села Вереміївка восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року. Нещодавно захищати Україну пішов другий син, але жінка знаходить сили, щоб триматися.
Костюм гарний, кофточка та, що й хотіла. Макіяж зробили і прическу зробили. Умнічки, умнічки. Я цього, звісно, не ожидала. Дивишся фотографії, виставки всі. Це, звісно, трогательно дуже і боляче дуже.
До об'єктиву фотоапарату мами підходять по черзі, тож допоки одні в процесі важливої зйомки, інші підкреслюють вроду. Чаклує над образом матерів майстриня з гриму Оксана. В арсеналі різні відтінки тіней, підводки, рум'яна та олівці. Все підбирається за бажанням жінок. У черзі за зачіскою та макіяжем три різні за віком, але об'єднані єдиним горем жінки. Про участь у фотопроєкті відгукуються позитивно, а ще запевняють, їм так важливо, що про них не забувають.
Мне приятно, что они нам предложили и не оставили нас без внимания, как мам.
Мені дуже приємно, що за нас, матерів, не забувають. І ми це робимо заради, заради наших синів, наших загиблих.
Тема важка і для нас, і для... Звичайно, ми дуже вдячні, що нам увагу таку приділяють, що ми зможемо зі своїми синами сфотографуватися.
Планується, що вже повністю оформлені фото будуть готові через декілька тижнів та одразу доповнять виставку портретів, у яких краса, жіночність, любов, скорбота і біль зійшлися воєдино в ім'я пам'яті.